Атакувала Росія Україну і у ніч проти 11 лютого. Російська армія запустила по нашій території безпілотники та крилаті ракети. Основною ціллю ворога стала газова і енергетична інфраструктура. Я зазначу, що чергова повітряна атака відбулася саме у той час, коли група українських безпілотників атакували нафтопереробний завод у російському Саратові та тамтешню авіабазу «Енгельс-2». Як відомо, саме на цьому військовому аеродромі базуються стратегічні бомбардувальники РФ, які, ймовірно, і вирушили звідти минулої ночі на обстріл України. У повітряних силах, кажуть, ракети цілили в газодобувну промисловість у кількох областях. Тож, чи вдалося росіянам дестабілізувати нашу енергетичну і газову систему? Далі у сюжеті.
Чергову повітряну атаку минулої ночі ворог спрямував на енергетичну інфраструктуру, зокрема на газовидобувні об'єкти на Полтавщині, Чернігівщині, Харківщині та Черкащині, повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Енергетики одразу застосували обмеження електроенергії.
Вночі ворог здійснив атаку на газову інфраструктуру. Станом на ранок енергетика продовжує залишатись під прицілом. Герман Галущенко, міністр енергетики України.
Згодом у відомстві додали, що після стабілізації ситуації в енергосистемі вимкнення скасували, а усі знеструмлені споживачі були знову заживлені.
На жаль, українські сили оборони не здатні щільно прикрити усі об'єкти паливно-енергетичного комплексу через нестачу автоматизованих систем захисту тих же самих «Патріотів», IRIS-T та інших таких подібних систем. Їх дуже не вистачає в Україні. Наші партнери, на жаль, із об'єктивних і з суб'єктивних причин не в змозі нас ними забезпечити. Тому єдине, на що ми можемо покладатися, це на мобільні вогневі групи і на інженерний захист.
Під час атаки пошкоджень зазнали виробничі потужності групи «Нафтогаз» у Полтавській області. Про це заявили у компанії. Унаслідок ракетного удару без газопостачання залишилися 9 населених пунктів на Полтавщині.
Ворог здійснив чергову масовану атаку на об'єкти енергетики. На щастя, обійшлося без постраждалих. Група «Нафтогаз» вживає всіх необхідних заходів, щоб стабілізувати ситуацію із газопостачанням в Полтавській області.
Росія там хотіла отримати картинку, коли вибухає, ну, по суті, наше газосховище, в якому зберігається як український газ, так і газ європейських партнерів. Україна за це отримує рентну плату. Але, на щастя, їй не вдалося досягнути тієї цілі, і Росія там пошкодила, звісно ж таки, інфраструктуру наземну, яка знаходиться на землі, не під землею, а саме на землі, але не досягла своєї цілі.
За даними повітряних сил, по газодобувній промисловості Полтавської області росіяни здійснили комбінований удар ракетами різних типів.
Загалом окупанти скерували 19 крилатих, балістичних і керованих авіаційних ракет з бортів у Чорному морі та зі стратегічних бомбардувальників Ту-95МС. А також під час цієї атаки було застосовано 124 безпілотники. Вперше Росія атакувала газову інфраструктуру України у жовтні 2022-го, коли ракетними ударами було пошкоджено енергетичні об'єкти, включаючи газові підприємства. Згодом вони били по газовій інфраструктурі на Харківщині, Львівщині та Івано-Франківщині. Проте обстріли газових свердловин активізувались після припинення газового транзиту з Росії через Україну на початку 2025 року. Атаки Росії на об'єкти видобутку газу збільшують ризики, що видобутий ресурс не зможе вчасно потрапити до підземних сховищ, що означатиме різке зменшення запасів природного газу, пояснюють експерти. Та попри постійні атаки, українська газодобувна компанія самостійно забезпечує газовидобуток в Україні.
Українська газовидобувна компанія «Укргазвидобування» наростила свої обсяги і біля 14 мільярдів кубометрів підняла газу на поверхню, що забезпечило, по суті, стале проходження цієї зими. І ми не імпортували газ 2024 року для того, аби вберегти кошти державної компанії «НАК «Нафтогаз».
Тож, хоч росіяни і обирають нову тактику обстрілів задля того, аби дестабілізувати безпекову ситуацію в Україні, досягти поставлених цілей окупантам не вдалося.